Як очистити? Стій! Що? Не гугли це. Чому ні? Це погана ідея. Як очистити? Я тобі попереджав. Релакс. Це дурне. Як очистити історію пошука? Агент ФБР підключився до вашого екрану. Що? Рів Белуга. Хацкер, моя мишка рухається. Я не можу зупинити. Дуже пізно. ФБР буде перевіряти твою історію. Ні. Белуга, що було у твоїй історії? Нічого. О, ні! Вони знайшли мене! Я хотів безкоштовні робокси. Заспокійся, ФБР слідкує за тобою. Нічого не гугли. Ок. Безкоштовні робокси завантажити. Ти арестований! Стій, стій, стій! Лапи вверх! Стій, це було шкільного проекта. Ох, моя вина. Гарного дня. Фух, трошки не попався. Повертаємося в Google. Робоче слідкування дівушки 2022. Як відслідкувати телефон моєї дівчини? Я слідкую за тобою. Хацкер. Потрібно позбавитися від ФБР. Це легко. Загугли щось страшненьке. Страшні фото. О, мила. Не спрацювало. Загугли щось кринжеве. Меми з міньйонами. Хе, це було смішно. Загугли щось скучненьке. Математика 12 клас. Я можу так весь день. Досить слідкувати мене. Моя робота слідкувати за тобою. Це вже подивимося. Рікроу 10 годин. Зачекай. Стій! Ти! Використовує силу враги проти їх самих. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. Bye-bye!